У ХХ столітті на території України винайдено понад 100 поселень гігантів. За розмірами вони найбільші у світі. Можливо, саме тоді, тисячі років тому, на планеті розквітав золотий вік, домінувала праукраїнська культура і духовність. Згодом такі поселення отримали назву трипільської культури. Це було чисте джерело, з якого потім народився і вибухнув потужний вулкан різноманітних і яскравих у своєму прояві культур великої індоєвропейської родини. На Вінниччині знаходиться одне з таких стародавніх поселень. За 2 кілометри на південний схід від Немирова розляглось городище, одне з найбільших на території України. Займає 163 гектара площі. Його велетенські вали мовчазним тулубом розляглись по периметру на 5 кілометрів по гребені валу. Їх ширина в основі складає 32 метри. Висота ще й донині сягає близько 9 метрів. З одного боку, саме через ці велетенські вали серед місцевих жителів городище дістало свою другу назву – Великі Вали. Чиї ви? Хто все-таки спорудив вас, і не те, що без сучасної техніки, а навіть без звичайної лопати? Як, коли і при якій потребі? Вали мовчать, не говорять нічого. Характерною особливістю розбудов трипільських городищ є розташування в центрі замчиськ. Це свого роду укріплення, обвиті мурами з метою збереження накопиченого багатства. Проживали на території замчиськ виключно заможні.
Немирівське замчисько географічними контурами нагадує італійський чобіток, ось тільки наш, по формі справжній український. Він знаходиться в центрі городища, на найвищому місці поміж валами. За площею сягає 9 гектарів.
Навколо самого городища, по всій території, ось знаходилися села, де жили люди, ось бідні, але ось вільні. І ось ці люди, багаті, які жили в городищі, називали ось весь цей ось люд, називали миром. Мир, тобто люд. І от якраз від цього слова мир якраз і пішла назва самої річки Мирка, яка протікає ось через саме городище, пішла назва і міста, яке існувало тут з 4 по 13 століття нашої ери, яке так і називалося місто Мирів. В 1260 році, коли монголо-татари проходили через територію ось усієї України, вони підійшли до міста Мирів. На той час було відома теж одна із таємниць Немирівського городища – це те, що тут десь зберігається скіфське золото.
Мирівчани чинили опір. Не віддали клятому ворогу золота. Розлютився ворог, розпоясав свою силу. Так, 1260-го монголо-татарами вщент було спалене місто Мирів. Кому пощастило вберегтися, оселилися за декілька кілометрів від городища та, протестуючи завойовникам, прилучили до назви Мирів частку «не». З того часу називається місто Немирів.
В 57-му ми з братом пішли разом на Великі Вали. Там було зроблено кілька знімків. І все це справило незабутнє, ну, як кажуть, неймовірне враження, оці відвідини. В 82-му році вийшла перша моя книжечка по Брацлавщині, від Вінниці до Тульчина. Звичайно, вона починається з городища Великі Вали. Вони вражають. Я був влітку, зелено, дерева, все. Але, знаєте, я не якийсь там слаломіст, лижник, але все одно я собі уявляв, як тут гарно взимку.
Чимало здогадок щодо віку кружляє навколо великих валів. Деякі вчені приписують їх до скіфської доби, а це 7-6 століття до нашої ери, що нібито скіфи-землероби укорінилися на цій території, стали господарювати та убезпечувати себе такими велетенськими укріпленнями.
Якщо, допустимо, ще схилятися до версії скіфського походження, то під час останніх археологічних розкопок, які ось були в 1983 році, їх вже проводив доцент Вінницького педінституту Павло Іванович Хавлюк, то внизу, ось на території, яка знаходиться ось до річки, ось в самому городищі, на великих територіях було знайдено ось залишки коней. Тобто було припущення того, що скіфи будували ось ці вали для того, щоб мати місце зберігати ось табуни своїх коней.
Легенда про скіфське золото Немирівського городища у різні часи цікавила любителів чорної археології, поки цьому не поклала край остання володарка всіх немирівських земель княгиня Марія Щербатова. Вона вперше запросила на розкопки наукову експедицію під керівництвом професора Гамченка. З часів тих розкопок минуло 100 років. І тепер ми розуміємо, що вчений знайшов цінніше золота. Він розкопав залишки трипільської доби. Гамченко напише в одній із своїх праць: «Немирівське поселення є пам'яткою, що належить до розвинутого та пізнього Трипілля і представляє у середньому Побужжі західну лінію розвитку цієї культури». Науковці доводять, що трипільці не заселяли будь-яку територію випадково, вони обирали місцину і розташовувались не лише біля води, як необхідного компоненту життєдіяльності, але й, володіючи космічною інформацією, позитивними думками та словами, намолювали собі місце. Кажуть, у прадавніх було відкрите третє око, тому городища із такими поселеннями до цього часу несуть позитивну енергетику.
Можна виміряти енергетичне поле, ось яке є на Немирівському городищі. І от якраз підтвердження того, що ось рамки розходяться в різні сторони, що тут енергетика ось має дуже позитивний заряд.
Наші далекі предки володіли так званими геокосмічними знаннями або поняттям геокосмізму, тобто уявленнями про зв'язок космосу і Землі, про зв'язок взаємний, про зв'язок органічний.
Підтвердженням цього, що саме енергетика тут має ось дуже велику ось таку позитивну властивість, є ще те, що якщо, допустимо, взяти ось території розорані, засіяні ось на городищі, ось, то всі культури злакові, які ось висіваються на території городища, вони достигають на днів 10 раніше, аніж на території, яка знаходиться зразу ж ось буквально за городищем. Ось. Тобто можна ствердно говорити за те, що наші ось пращури знали за це, ось, і саме із цією метою ось і оселилися на цій території.
Сучасні вчені-дослідники після численних археологічних розкопок стверджують про високий економічний рівень трипільських поселень. Планово, цілеспрямовано розбудовувались городища у кілька десятків чи кілька сотень гектарів.
За залишками, наприклад, тої ж штукатурки ми бачимо її якість. Це штукатурка, це практично наша безпіщанка. Люди володіли технологіями, люди володіли матеріалом, люди володіли досвідом, який передавався з покоління в покоління, і їхні будівлі це для того часу це досить шикарні і гарні котеджі, особливо для того населення, яке жило полюванням і жило в досить примітивних будівлях.
Будувались по колу. Відстань між колами дорівнювала дальності польоту стріли – це майже сотня метрів. Число таких кіл подекуди доходило до 12. В центрі городищ розміщувались культові споруди. Таке колоподібне будівництво використовувалось з метою фортифікації. Інша версія – знову ж таки, уберегтися від негативної енергетики, яка залишалась за колом. Тому досить імовірно, що останнім закріплюючим колом слугували великі вали.
Якщо ж така теорія має право на існування, то вік немирівських валів сягає 5000 років. А унікальність їх у тому, що вони єдині у світі, які збереглися у своєму первинному вигляді.
На жаль, людство сучасної епохи втратило зв'язки з природою, і забудови проводяться хаотично, і не враховується особливість земної кори, не говорячи вже про те, що силовий каркас землі теж не враховується в практичному будуванні міст, поселень, селищ і конкретних будинків. Відповідно, можливо, і тому збільшується кількість хвороб, порушень в фізичному стані людини і в психічній його діяльності.
Щодо розташування саме на цьому місці валів, не без підстави є вагомою і та версія, що пов'язана з використанням річки та природних джерел. Стратегічно грамотно використовувалась мирка. Перекривши її на вході, річка змінювала русло та наповнювала фортифікаційний рів навколо валів, що значно перешкоджало ворогу їх долання. Відомо багато випадків, коли при облогах отруєна вода річок спрацьовувала проти захисників. Тому мешканці городища, вочевидь, для безпеки користування питною водою та випоювання худоби, використовували джерела, природні притоки Мирки, які не виходять за межі валів. Під час археологічних розкопок минулого століття у Немирівському городищі була знайдена маленька глиняна модель житла. Це дало змогу розгадати принцип житлобудівництва трипільських племен. Їхні хати багато в чому подібні до типових глинобитних сільських хат України до початку ХХ століття. Проте, за деякими версіями, такі споруди мали два поверхи – нижній – господарський, в якому перебувала худоба. Адже відомо, що трипільці першими приручили тварин. Такі своєрідні стайні першого поверху слугували для утримання тепла всієї будівлі взимку. Другий поверх – житловий. При вході – сіни. Справа – піч, зліва – мисник. Обов'язкове кругле вікно перед алтарем. За розкопаними глиняними статуетками, їх пластикою, певними зображеннями на посуді можна уявити, що в пошані був культ богині Праматері, від якої пішло начало. Вшановується культ бика, як уособлення сили, поклонялися прадавні сонцю.
Можна гадати, що культ сонця був у них обов'язково, але і культ місяця. Деякі дослідники вважають, що місяць був навіть більше, можливо, пошані, як сонце. І навіть по хатах, по орнаментах ми бачимо ці такі хвилі. Це все ж таки місяці, зображення місяців.
За іншими версіями науковців, трипільські хати були одноповерховими. Деякі з них розбудовувались на кілька метрів у землю. Професор Гамченко розкопав на території Немирівського городища своєрідну землянку глибиною близько 3 метрів.
І за допомогою дерев'яних ось пристосувань можна було опуститися в ці будівлі. Цей комплекс, який складався із цих трьох будівель, він поєднувався між собою підземними переходами. І під час розкопок 1983 року було натраплено якраз на ось одне із таких підземних переходів, яке тягнулося ось від замчища через все городище в сторону Немирова.
Глиняні будівлі трипільців призначалися не лише для проживання, але й для поховання мерців, яких вони спалювали, а попіл зберігали в горщиках. Трипільці вірили, що разом із димом душа їх близьких летить до неба. Існує гіпотеза, що трипільці не осідали на одному місці більш як на 50-70 років. Виснаження ґрунту, старість глиняних будівель, зміни у природі керували ще одним культом. Усе нажите за піввіку, цілі поселення спалювались. І не кочівниками-завойовниками, а самими господарями. До житла ставились як до живої істоти, з пошаною. Хата померла. Вони з неї ідуть. І в останній момент житло перетворюється у ритуальну споруду. Після спалення дух рідної домівки, як і близьких померлих, летів у вічність.
Дякуючи тільки тому, що вони спалені, ці хати, ми знаходимо глину, яка зберегла свою форму тисячу років. Вона має відбитки дерева, вона має всередині відбитки від полови. За половою також можна багато чого визначити, які сорти, що вирощували. Вона має відбитки від рук, вона має нашарування різноманітні, які залишаються до нашого часу. Там вони підмащували, не підмащували, яка була штукатурка. Ніколи ми про це не знали, якби хата просто собі зруйнувалася під дощами, під снігом, під вітром, розкисла за якихось кілька десятків років і нічого не залишилося.
На виставці в Ермітажі представлені численні предмети розкопок Немирівського городища, а це близько 2000 екземплярів. Вони займають 8 та 9 зали музею. Експозиція переконливо свідчить про високий рівень розвитку та культури наших далеких пращурів. Чимала кількість знахідок у Київському інституті археології. Вінницький обласний краєзнавчий музей зберігає кістяний гребінь скіфської доби. Проходили віки, з'являлися нові цивілізації, а народ того ж таки трипільського коріння, тепер уже, правда, слов'яни, угличі, почали господарювати на Побужжі, зокрема на території сучасної Немирівщини.
Там побувати, сприйняти оцей подих степів, подих подільської краси, пташиний спів, оці трави. Знаєте, я один з таких наїздів в Немирів просто піднявся на той вал. Ну, спека, літо, знаєте, ліг на спину, розкинув руки так от хрестом, ліг проти неба. І все. І так пролежав, ну, довго пролежав. Просто в відчутті оцієї енергетики цього валу, енергетики сонця, трав, пташиного співу, всього разом. І одна тільки думка, що ці трави ростуть там тисячі років ті самі, на тих самих місцях, і той самий вітер, і ті самі горобчики, цвіріньки, і ті самі плиски, і сороки. Все це одвічне. Оце відчуття незабутнє. І його, я вважаю, потрібно, щоб кожен, хто буває в Немирові, там побував і отак от відчув саме оцей подих тисячоліть.
І дійсно, те, чого не дають нам нині письмові джерела давнини, зберігає земля.